Буду продовжувати сьогодні читати із книги «Дій апостолів», і ми завершаємо цей такий певний розділ, в якому перебували вже впродовж тривалого проміжку часу. Тема, над якою ми працювали, це молитви в житті апостола Павла. І фактично ми з вами проходили, починаючи з моменту, коли ми знайомимося ще з Павлом, і впродовж більшої, другої половини книги «Дій апостолів», де Лука супроводжує Павла, де Лука перебуває разом з Павлом, автор цієї книги. І ми бачимо, наскільки життя Павла, воно в той чи інший спосіб, де би він не був, він перебуває багато в молитвах. Ми бачимо, як він молиться, ми бачимо, як він отримує відкриття від Господа. І ми розуміємо, що слово, яке він чує, навіть коли йому являється ангел, це не просто так, тому що, знову ж таки, що таке молитва? Молитва – це спілкування з Господом. Молитва – це коли ти щось говориш Господу, і ти чуєш від Нього відповідь. І в яких би скрутних умовах не перебував Павло, він знає, що йому потрібно робити. Ми пам'ятаємо той момент, коли він іде в Єрусалим, і його багато хто попереджує. І там приходять пророки, беруть його речі, зв'язують себе, кажуть, так, зв'яжуть цього чоловіка, чиї це речі, чиї це опоясання. Но він має водіння від Господа, що йому потрібно туди піти. Він знає, що він буде схоплений. І далі сам Господь йому відкриває, що загрози, хоч і була загроза для його життя і здоров'я, але все рівно він був врятований, в той чи інший спосіб, бо він повинен ще бути і в Римі. Він також має це відкриття від Господа, і навіть коли його кілька разів піддавали суду, не знаходили причини для того, щоб засудити, і навіть там цар Агріппа, чи там намісники, які в цей час були від Риму, що Фелікс, що Фест, вони також не знаходили підстав для його засудження, вони десь навіть були готові його відпустити. Но Павло знає, що йому потрібно бути в Римі, і тому він відкликається на суд до Кесаря, до Августа. І минулого разу ми з вами проходили цей розділ, коли Павло на кораблі під час цього плавання і під час цього шторму, який тривав достатньо довгий проміжок часу, і коли було багато втрат, було втрата самого корабля, була втрата майна, але при тому всьому і там Павло має відкриття від Господа, що всі врятуються, і ми також бачимо, що Бог не перестає проявляти свою милість і в його житті, і в житті цих, хто його супроводжує. Як ми розуміємо, там постійно йде ми, значить Лука перебуває також там. Ми розуміємо, що до Павла було особливе відношення, ставлення, його приймають, і навіть сьогодні ми будемо також дивитися і далі, яке було відношення до нього в цьому останньому розділі. Ще один важливий момент, на який я також звертаю вашу увагу, що Взагалі, то, що ми читали в попередньому розділі, в 27-му, десь воно по-особливому відкликається в теперішній час, в наших умовах, в яких, можливо, не настільки ми знаходимося, а люди з нашої країни, які багато в чому також постраждали, можливо, навіть також втратили майно і <coughs> дехто, можливо, навіть втратив рідних і близьких, тому що період війни десь, напевне, от найбільше він відповідає тому стану, який описаний, ті втрати і той біль, і все те, з чим стикнулися безпосередньо навіть і апостоли, і його друзі, то, що ми читали в попередньому розділі. Сьогодні буду читати останній розділ, буду використовувати час і десь, можливо, навіть якісь моменти тільки буду перерозказувати, але хочу почати з самого початку цього розділу, 28 розділу книги «Дії апостолів». А коли врятувалися ми, то довідалися, що острів той зветься Меліта. Тубільці ж нам виявили надзвичайну людяність, бо вони запалили огонь, ішов бо дощ, і був холод, і прийняли нас усіх. Ми пам'ятаємо, що час, хай це і, скажімо так, більше на півдні все-таки, бо це Середземне море, Адріатичне, але при тому всьому приближається зима. Вони повинні були стати на зимівлю, вони не лишилися на цьому попередньому острові, тому що він був якби не дуже сприятливий до перебування там на зимівлі, і вони вирішили переплисти. В основному вони перебувають там в районі Кріту, Крітських островів, Кріт – це ряд островів. І, як ми бачимо, коли вони вже розбився цей корабель, то і на цей острів, на який вони натрапили, тут сказано, що навіть ті люди, які мешкають там, вони виявляють до них певну гостинність і дають їм змогу і посушити свою одежу, тому що ми розуміємо, що вони вистрибували з корабля і добиралися вже по воді, і навіть та одежа, яка в них була, вона також була промокша, а тим більше ще йде і відносно холодний дощ. І далі, з третього вірша. Як Павло ж назбирав купу хмизу та й поклав на огонь, змія вискочила через жар і почепилася на руку йому. Як тубільці ж угледіли, що змія почепилася на руку йому, зачали говорити один одному: Либонь, цей чоловік душогуб, що йому від моря врятованому помста жити не дозволила. Він струснув ту зміюку в огонь і ніякої шкоди не зазнав. А вони сподівалися, що він спухне або впаде мертвий умить. Коли ж довго чекали того та побачили, що ніякого лиха не сталося з ним, думку змінили і казали, що він Бог.
Навкруги ж того місця знаходилася добра начальника острова на ім'я Публія. Він прийняв нас і 3 дні ласкаво гостив. І сталося, що Публіїв батько лежав слабий на пропасницю та на червінку. До нього Павло війшов і помолився, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Як же трапилося це, то й інші на острові, що мали хвороби, приходили та вздоровлялися. Вони нас вшанували і великими почестями, а як ми від'їжджали, понакладали, чого було треба. І з цього уривка ми бачимо, що Павло використовує будь-який метод і будь-який спосіб також для проповіді Євангелії, але особливо навіть, напевне, найбільше, тому що в попередніх розділах, як ми читали, там не описується, щоб Павло багато приділяв уваги зціленню, за винятком цього моменту, що ми читали, що там платки, опоясання навіть брали його і отримували люди зцілення. Тут ми бачимо, він конкретно приходить, покладає руки, молиться, і люди отримують зцілення. Батько начальника цього острова, а потім і ряд інших людей. Знаєте, цікава інформація, я її недавно почув, якраз також стосовно безпосередньо цієї історії. Виявляється, що на цих островах, от на Кріті, зараз до теперішнього часу там одною з таких найбільш масових вірувань це є християнство. І християнство, яке проповідується, християнство, в якому перебувають віра, в якій перебувають люди, вони вважають, не просто вважають, в них є всі підстави, що саме завдяки тому, що туди приплив був корабель, і розбився корабель, на якому плив апостол Павло, і постраждало десь, можна так сказати, навіть велика частина людей, ну майна як мінімум, але завдяки тому прийшло спасіння. І от то, що для одних було випробуванням, навіть певним втратами, навіть певним горем, потім для великої частини населення стає благословінням. І оцей момент, якби вони навіть фіксують в себе дату, коли розбився корабель апостола Павла, і з цього моменту вважається, що християнство прийшло от саме на ці острови, і для них це є свято. Для когось це було горе, а пізніше це перетворюється в свято, тому що вони мали змогу увірувати. Як ми бачимо, є для цього всі підстави, тому що Павло, по-перше, відношення до нього, ми ж розуміємо, що вони, як язичники, бачачи, що чоловік спочатку його кусає змія, вони там думають, що з ним тепер станеться щось, навіть певні є в них такі думки, що от, напевне, це достатньо негідний чоловік, що Бог не дає жити такому чоловікові. Але коли бачать, що нічого з ним не стається, по слову Ісуса, знову ж таки, ми явно бачимо цей приклад, що навіть якщо щось смертоносне, не буде шкодити. І Павло до цього, дивіться, він не робить з цього якогось такого шоу, він просто струхнув і займається своїми справами.
Це вже люди роблять такі висновки, що нічого з ним не сталося, і вони вже починають думати, о, напевне, він якийсь особливий слух, зразу ж пішов, і як ми бачимо через це, навіть от такі методи вони використані, тому що їх зразу ж запросили до керівника цього острову, він паралельно молиться за батька, потім молиться за оздоровлення багатьох, і на цій частині цього острова, вони, як тут написано, кілька днів перебувають, їх всім забезпечують. При тому всьому ми пам'ятаємо, що Павло вважається в'язнем, і до нього повинен бути постійно представлений хтось, хто його охороняє. І далі ми будемо бачити це саме. Хочу трішки знову ж таки почитати, тому що з 11-го вірша і далі вже розповідається, як вони прибувають до Риму і як і там відношення до нього, яке воно є. А по 3 місяцях ми відпливли на Олександрійськім кораблі, що мав знака братів Діоскурів, і що на острові він перезимував. І як ми доплили в Сіракузи, прибули там 3 дні. А звідти, пливучи понад берегом, прибули ми до Регії, а що вітер південний повіяв за день, то другого дня прибули в Путеолі. Де знайшли ми братів, вони ж нас ублагали 7 день позостатися в них. І ось так прибули ми до Риму. А звідти браття, прочувши про нас, назустріч нам вийшли аж до Апіфору та до Три таверни. Побачивши їх, Павло дякував Богові та посмілішав. От хочу звернути вашу увагу на оці останні рядки, які прочитав із 15-го вірша. Дивіться, розповідається, що навіть де вони роблять незначні зупинки, їх зустрічають, їх вшановують і навіть дають їм можливість якийсь час провідати братів, послужити також їм. Но ми бачимо, що і Павло, він ще десь не зовсім такий, ну навіть впевнено себе почуває. При тому всьому, що в нього є відкриття від Господа, при тому всьому, що ми бачимо, він знає, що йому потрібно пережити. Но тут сказано, коли він бачить, і там його зустрічають, і там його приймають. Що з ним сталося, як сказано? Він посмілішав сам. І з цього я роблю певні висновки, що навіть от то, коли ми один одного підтримуємо, один одного підбадьорюємо, це також потрібно, це важливо, це цінно, це необхідно. Особливо, коли людина потрапляє в достатньо складні умови. Тому що як би не було, але все-таки Павла чекає суд. Як би не було, він достатньо не знає, що і як там буде сприйнято. І то, що він римський громадянин, і то, що він там має право на те, щоб бути вислуханим, і, можливо, не тільки вислуханим самим кесарем, як про це йде мова, то це ще багато про що не говорить, що там буде він до нього благосклонний і інші моменти. І ми фактично до кінця й не знаємо, що сталося після цього суду, який все-таки відбувся. Павло довго чекав на цей суд, але Знову ж таки, ми бачимо дуже важливий момент. Павло весь цей час використовує для чого? Для проповіді Євангелія з одної сторони, а з другої сторони ми знаємо, що весь час перебування в його ув'язненні він пише листи. Чим служить і до теперішнього часу всім нам, тому що завдяки цим листам ми до теперішнього часу отримуємо відкриття і для себе також водіння в багатьох сферах. Трішки хочу почитати далі. А коли прибули ми до Риму, Павлові дозволено жити осібно, ураз із вояком, що його сторожив. І сталося по 3 днях, Павло скликав знатних з юдеїв, як зійшлися ж вони, він промовив до них: «Мужі, браття, не вчинив я нічого проти люду чи звичаїв отцівських, та проте мене видано в Єрусалимі, ув'язненого в руки римлян. Вони мене вислухали та й хотіли пустити, бо ж провини смертельної ні однієї в мене не було. Та юдеї противилися тому, змушений був я відкликатися на суд кесарів, але не для того, щоби народ свій у чомусь оскаржити. Тож із цієї причини покликав я вас, щоби побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїлеву я обкутий цими кайданами». Дивіться, зупинюся на цьому вершеві. Мова йде про що? Кілька днів Павло перебуває у Римі, і знову ж таки він хоче мати спілкування, він хоче служити. Ми знаємо, що куди би він не приходив, в першу чергу він намагався йти в синагогу і служити. Він служив своїм. Частина своїх, я маю на увазі євреїв, іудеїв, приймали, частина не приймали. Пізніше, якщо вже не приймали, то тоді він йшов і починав служити язичникам. Але і якась частина, все одно він перший, кому він намагався проповідувати, він проповідував іудеям. Чому? Тому що в той чи інший спосіб у них була певна база. У них все одно були якісь знання, і він намагався ці їхні знання, які вони мали, знання пророків, знання Мойсеєвого закону, утвердити їх в цьому, що все те, що було обіцяно і через пророків, і через Мойсея, воно збулося в Ісусі Христі. Павло намагається використовувати цю можливість постійно, і він так робить. Навіть прийшовши сюди до Риму, навіть будучи ув'язненим. Замітьте, він не каже, я не прийшов сюди для того, щоб оскаржувати свій народ. Я не прийшов сюди для того, щоб щось говорити, що вони там не праві в тому, чи в тому, чи в тому. Він в першу чергу хоче служити, і якщо в нього є можливість якби навернути хоча б декого, утвердити хоча б декого, він використовує для цього і час, і всі умови, і всі можливості. І тому будемо дивитися, яке спілкування він має далі. Ще раз читаю 20-й вірш. «Тож із цієї причини покликав я вас, щоби побачити і порозмовляти, бо то за надію Ізраїлеву я пообкутий цими кайданами». Надія Ізраїлева – це, власне, і є спасіння і Спаситель, про якого він проповідує. А вони відказали йому: не одержали ми ні листів із Юдеї про тебе, ані жоден із братів не прийшов і не звістив і не казав чого злого про тебе. Але прагнемо ми, щоби почути від тебе, яку думку ти маєш, бо відомо про секту цю нам, що її скрізь спротивляються. І ми бачимо, що в них є інтерес, він проповідує то, що фактично його і ув'язнили за проповідь про Ісуса Христа, про Месію, який вже прийшов, і вони якусь інформацію мають. Ми розуміємо, що комунікації того часу вони були далеко не такими, як зараз. А Рим, як би там не було, хоч і столиця, але він був віддалений від цих міст, від, фактично, можна сказати, від Сходу, від Азії Малої, де він проповідує. І, як бачимо, туди навіть до Риму навіть сказано, що і листи не дійшли, і вже за нього, можливо, навіть трішечки й забули. Но то, що забули інші за нього, це не означає, що Павло не буде проповідувати. Він, звичайно, використовує всі можливості, но там також це вважають сектою. Хоча, як ми вже з вами дивилися і в попередніх розділах читав апостол Павло, він каже, я сектант, тому що він каже, я був в фарисейській секті. Слово секта для них це не було образним словом, це означало школа, тобто це як певний напрямок вчення. А в іудействі таких напрямків, таких вчень і зараз, і тоді їх було достатньо багато, і тому вони достатньо нормально до цього відносяться, хоч вони тут і кажуть, що ми чули про цю секту, але це також не є образне слово. А коли вони визначили йому день, то дуже багато прийшло їх до нього в Господу. А він їм від ранку до вечора розповідав про Боже Царство, свідоцтва давав і переконував їх про Ісуса законом Мойсея і пророками. Як ми бачимо, для них він в першу чергу не робить якісь чудеса, знамена. Ми читали спочатку цього розділу, що для людей, цих тубільців, для них було достатньо, що вони побачили чудеса і знамена. Його вжалила змія, йому немає це шкоди, для них це є знак. Він зцілює, молиться за батька цього начальника острова, для них є знак. Вони отримують зцілення інші, для них це є знак, і вони всі увірували. Для язичників, для тубільців це було достатньо таких знаків. Для євреїв, які обізнані в законі, для євреїв, які знають Писання, для них знаки такі, вони не на першому місці. І Павло тут використовує для них що? Він використовує закон, він пояснює їм і приводить приклади, як тут сказано, цілий день, зранку до вечора. Він їх переконує, він приводить їм місця Писання, він їх утверджує в тому, що і Мойсей, і пророки, вони, власне, проповідували безпосередньо про Христа. І далі, і одні вірили в те, про що він говорив, а інші не вірили.
Вони між собою не згідні були і повиходили, як промовив Павло одне слово, що добре прорік Дух Святий отцям нашим через пророка Ісаю промовляючи. Тобто, фактично, уже під вечір він використовує, він цитує пророка Ісаю. Це те, що ми читаємо із 6 розділу, коли Ісаї являється Господь, він бачить відкриті небеса, бачить престол, бачить серафимів, які там прославляють Господа і співають «Свят, свят, свят Господь». А потім Бог дає Ісаї поручення. Він говорить, хто піде для нас, і коли Ісая згоджується йти, то Бог говорить до Ісаї ці слова, і ці слова зараз цитує Павло. Но, по суті, я зараз не читаю там із 6 розділу, по суті, пророкові Бог говорить, що це пророк повинен це зробити. Він повинен прийти і говорити слова до цього народу, але народ все одно буде сліпий і глухий. І навіть в такий спосіб він ще більше спонукає до того, щоб їхні очі і їхні вуха закривалися. Коли ви почитаєте для себе оригінал цього уривку з 6 розділу книги Ісаї, то ви побачите, що це Бог звертається так до пророка. І він попереджує, що навіть часто люди, яким він буде говорити, пророк, то це їх буде тільки ожорсточувати. Павло тут щось переживає подібне. Він каже, що немає нічого дивного. Так само і ви зараз через ваше велике знання, обізнаність і то, що ви думаєте, що ви праві, і тільки ви маєте знання, відкриття від Господа, через це ви і стали нечутливими до того, що робить Господь. І от він цитує ці слова. Бо тут сказано, що після того, як він прорік це, Павло одне слово, що добре прорік Дух Святий отцям нашим через пророка Ісаїю промовляючи: «Піди до народу цього та й скажи». І Павло, до речі, тут говорить, що це Дух Святий саме і говорив тоді. Тобто, коли ми читаємо це в Ісаї, то от Павло спокійно про це говорить. Він каже, від Духа Святого було тоді це слово, і це він тоді прирікав до Ісаї. Але воно, це слово, звучить сьогодні до вас. Він говорить, ви вухом почуєте та розуміти не будете, дивитися будете оком, але не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують на вуха вони і зажмурили очі свої, щоби якось не побачити очима і не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутися, щоби я їх уздоровив. Ще раз нагадую вам, тубільців получають зцілення, просто побачивши певні свідоцтва. Тут для Ізраїля Бог також хоче їх вздоровлювати. Він хоче вздоровлювати їхні тіла, їхні душі, Він хоче підкріпляти їх. Але в першу чергу їм треба почути і побачити, і стати відкритими для Господа. То, в чому була безпосередня проблема їхня. Я можу сказати, що сьогодні ми десь знаходимося більше от в положенні тодішнього Ізраїля, бо ми також багато чого знаємо.
Ми також багато чого вже пережили в своєму житті. Ми вже можемо робити достатньо тверезий аналіз. І це слово сьогодні відкликається в наш час навіть більше, чим людей, які не знали Господа. Але що є особливим от в цих віршах, які я тільки що прочитав? Важливо, коли ти чуєш, то чути. Коли ти слухаєш, верніше, то чути. Коли ти навіть приходиш, навіть от здавалося б, от в таке зібрання, ми зібралися разом, ми досліджуємо з вами, чи я читаю, чи брати зараз, чи Богдан, чи Вадім, чи Саша, як був. Читаємо якісь історії, читаємо якісь місця Писання, і здавалося б, та ми вже це чули не один раз, а можливо навіть і сам вчора читав, або ще щось. Можливо, це для тебе є новим, але ти утверджуєшся. І коли ти приймаєш це слово, яке відкликається в твоєму серці, воно навіть допомагає тобі зцілитися. І це відповідає також Мойсею. Мойсей написано також в пророках, і в законі написано, що послав слово і зцілив немочі. Завдяки слову відбувається зцілення, відбувається відкриття, відбувається утвердження. І цим ми з вами займаємося. Навіть коли ми збираємося сюди, здавалося б, на молитву, то ми в першу чергу що робимо? Ми спочатку згоджуємося в прославі, ми превозносимо Господа, прославляємо. Слідуючий крок. Ми відкриваємося для того, щоб щось почути, в чомусь утвердитися. Після цього ми вже починаємо проголошення і молитви. І це є, я бачу в цьому і результат, і ми бачимо також і відповіді, і свідоцтва, які отримуємо. Вони є, вони звучать, вони мають місце і сьогодні, що Бог, Він не змінився, Він так само робить свою роботу. І ще буквально лишилося кілька віршів, вже їх дочитаю також повністю, що відбувається після цього. Як ми бачимо, якась частина людей і тут з іудеїв почули Павла, і навіть повірили, і навіть між собою починають уже сперечатися. Якась частина не приймає цих слів і навіть противиться, і в цьому немає нічого дивного. Так було весь час в процесі служіння Павлового. З 28-го вірша і до кінця цього розділу, і фактично до кінця цієї книги. Тож нехай для вас буде відомо, що послано Боже спасіння оце до поганів, і почують вони. Як промовив він це, розійшлися юдеї, велику суперечку провадивши поміж собою. І цілих 2 роки Павло пробув у найнятім домі своїм і приймав усіх, хто приходив до нього, і проповідував він Боже царство та з відвагою повною беззаборонно навчав про Господа Ісуса Христа. Як мінімум, він поділився із своїми братами, я маю на увазі з юдеями, хто сприйняв. І ми розуміємо, що коли вони навіть приймали, то вони в подальшому і могли його підтримувати. Вони і підтримували його в тому числі, напевне, і даючи змогу утримувати це приміщення. Бо як ми бачимо, що він винаймав це приміщення, тобто його не тримали десь там в ув'язненні, тут, в Римі, по крайній мірі, він у ув'язненні був, коли ще перебував в Кесарії, коли перебував в Єрусалимі. Тут він має змогу винаймати дім Но що є особливого, що всі, хто приходять, він їм служить, він наставляє, він підкріпляє. І далі ми не знаємо, що відбулося далі. Історії передання говорять, що Павло навіть з Риму ще мав подорож в Іспанію. Можливо, так і було. Ми не знаємо, як сталося. Ми знаємо, також передання говорить, що все-таки Павлові була відрубана голова, якби він був вбитий як римлянин. Яка була точна причина цього, також це є нам невідомо. Автор лишає це поза межами. Він не хоче вносити оцю драматургію. Він все-таки лишає останні рядки, які записані тут в цій книзі, що є саме ключове і саме важливе і в житті, і в служінні Павла. Це те, що він проповідує про Христа. Знову ж таки, використовує кожну мить, кожну можливість. І перебуваючи впродовж кількох років там, в Римі, він не залишає своє основне служіння, а його основне служіння – це було звіщати про Христа. Це для нас є також настанова, це для нас є також повинно бути мотивацією. І це є той приклад, коли це писання, воно стало дійсно канонічним писанням, воно стало таким, яке ввійшло в канон рівноцінно із євангельськими книгами, в подальшому також рівноцінно навіть із самими настановами і посланнями і Павла, і інших апостолів. Це є для нас хороший приклад також і для проповіді, і ви молодці, бо вірю, що і використовуєте час і для свідоцтва, але ключовою основною темою, яку ми все-таки працювали, і для молитви, тому що все починається з спілкування з Господом, все починається з вистроєння з ним стосунків, і незважаючи на те, що зараз війна, але це спонукало нас до того, що кожного дня ми збираємося тут для молитви. Кажуть, не було би щастя, так нещастя помогло. Я вірю, що ми духовно ростемо. Я вірю, що ми навіть в такий спосіб ми приближаємося до Господа. Ми намагаємося утвердитися, пізнати, ми намагаємося стати до Нього ближчими. І це то, що нас збагачує. Збагачує нас в першу чергу духовно. Амінь. Будемо використовувати і далі час, ще прославимо Господа і ще будемо молитися.